Протягом 3 днів лише 40 правопорушень. Це в той час, як зазвичай 70-80 щодня. Такий позитивний прогрес показав початок травня, до якого правоохоронці готувалися ретельно. Провели урочистий інструктаж розведення, зустріч з представниками громадських організацій та різних політичних сил. У дні відпочинку спокій криворіжців охороняли 1200 правоохоронців, а у святкових заходах взяли участь понад 3,5 тисяч криворіжців. Резонансних злочинів не зафіксовано, втім фіксувалися вуличні пограбування та інші правопорушення.
Мелкие кражи, тяжких преступлений как таковых не было. Всего зарегистрировано всего-навсего за 4 дня, за последних два грабежа. Это при том, что ежедневно мы регистрируем 2-3 грабежа в будние дни. Мы не имеем тяжких преступлений, не имеем убийств, разбоев, так, ну, такого рода преступления. Было за эти праздники изъято оружие, два факта. Это в Терновском районе совместно с сотрудниками СБУ Сумской области. Вот, изъяты патроны у жителей, зафиксировано в Жовтневом районе факт, четыре факта сбыта наркотиков. Тоже на праздники мы работали. Вот. Ну, в целом проведены такие мероприятия, ну, те, которые были направлены на профилактику.
4 травня до чергової частини надійшло повідомлення про замінування казарми 17-ї танкової бригади. На щастя, це був хибний виклик. Втім, для жартівників він матиме серйозні наслідки.
Мы имеем вчера факт <clears throat> анонимного минирования общежития воинского военного городка. К сожалению, к этому факту причастны два военнослужащих. Вот. С ними проведена соответственная работа, принята мера домашний арест. Они находятся, возбуждено уголовное дело. Вот. Ну, свои действия объясняли военнослужащие для того, чтобы привлечь внимание, проверить работу милиции. Все это на почве перед этим распитых спиртных напитков.
У поточному році була продовжена практика залучення до охорони правопорядку громадських формування.
В этом году мы очень широко задействовали общественные организации. Это созданное у нас подразделение «Спас АТО», это наши общественники, которые с нами совместно патрулировали в Центрально-городском, Дзержинском районе. Вот. Задействовали мы подразделение «Кривбас», которое находилось в расположении. В том числе, если будет возможность, то мы задействуем их и на 9 мая, если они не убудут в командировку. В целом никакой информации, провокации или еще чего-то, ну, такого зафиксировано не было. Довольно спокойно все прошло.
Втім, головний міліціонер міста зазначає, все-таки завдячувати варто самим криворіжцям, які принаймні починають навчатися відпочивати цивілізовано. Розраховує на це Андрій Гречух і у подальшому. Втім, запобіжні засоби посилення безпеки і надалі діятимуть у місті протягом всіх травневих свят.